Чи можна їсти кисломолочний сир на кето-дієті? Взагалі-то кисломолочні продукти на кето-дієті їсти можна, але власне кисломолочний сир – це дуже сумнівний продукт. Є люди, які харчуються в кето-принципах, їдять кисломолочний сир, роблять з нього десерти і при цьому продовжують худнути. Є також люди, яким кисломолочний сир дуже шкодить схудненню, заважає худнути. Якщо ви з тих людей, можете це перевірити. Якщо ваша вага стала на кето-дієті і ви при цьому їсте кисломолочний сир, спробуйте на тиждень виключити його зі свого раціону. І я думаю, що ваша вага піде. Якщо вже і їсти кисломолочний сир, то він має бути жирний, ніяких знежирених кисломолочних сирів. Якщо ви щось готуєте з кисломолочного сиру на кето-дієті, додавайте до нього жирні вершки, понад 30% жирності. Що з молочних продуктів точно не зашкодить вашому схудненню, це жирні молочні вершки, понад 18% жирності або навіть ще краще 30% жирності, і твердий сир. Це ті продукти, які не зашкодять, а допоможуть в схудненні на кето-дієті.